Крики людей, а довкола розруха. Це житловий будинок у Дніпрі. Його, як і сотні тисяч українських життів, зруйнувала Росія. У суботу по обіді під час повітряної тривоги окупанти спрямували ракету Х двадцять два по багатоповерхівці.
Тип ракети попередньо ідентифікований як ракета Х двадцять два. На місце одразу виїхали всі спеціальні служби, рятувальники і поліція. Працює спеціальний загон із центрального регіону, працюють кінологи, працює спеціальна техніка, яка буде протягом наступної доби шукати людей, які могли вижити в цій жахливій трагедії.
Станом на ранок шістнадцятого січня відомо, що загинуло тридцять п'ять осіб, серед них двоє дітей.
Все, що було поруч цих людей, при вибусі позалітало дуже глибоко в їх тканини. Кому в голову, кому в груди, кому в кінцівки. А одній жінці розірвала повністю живіт, її врятувати не вдалося. Вона в першу годину після доправлення до Мечникова, на жаль, померла.
Травмувалося сімдесят п'ять осіб, з них чотирнадцять дітей. У найтяжчому стані дев'ятирічна дівчинка. Її прооперували. Медики продовжують боротися за життя дитини. Під час пошукових робіт було врятовано тридцять дев'ять осіб. Доля ще тридцяти п'яти мешканців будинку невідома. На місці удару вже понад сорок годин триває розбір завалів. Поряд із рятувальниками наполегливо працюють цивільні люди. Вивезено майже чотири тони зруйнованих конструкцій та тридцять дев'ять пошкоджених автомобілів.
Ми розуміємо, що пошкоджені, фактично зруйновані сімдесят дві квартири. Це може бути по пропискам, які ми вже зібрали. Ми розуміємо, хто і скільки людей могло проживати. Від ста до двохсот людей, серед них декілька десятків дітей. І вони, будемо сподіватися, що їх там нема під завалами, але для розуміння ситуації, з чим ща, зараз, над чим працюють саме наші рятувальники там на місці.
Два під'їзди багатоповерхівки знищені вщент. Ворог зруйнував сімдесят дві квартири, понівечив понад двісті тридцять. Відомо, що наказ про запуск ракети надав Олег Тимошин, командир п'ятдесят другого гвардійського важкого бомбардирного авіаційного полку. Цей же нелюд у червні минулого року наказав вдарити по торговому центрі у Кременчуці.
Цей будинок в Дніпрі був розташований на вулиці, що називається Набережна Перемоги. Коли давали таку назву цій вулиці, мали на увазі перемогу над нацистами у Другій світовій війні. Рашисти перейняли все від того ворога вільного світу. На жаль, є влучання і в об'єкти енергетичної інфраструктури. У зв'язку з цим найскладніша ситуація на Харківщині та Київській області. Ремонтні бригади роблять все можливе, щоб якнайшвидше відновити генерацію і постачання електрики.
чотирнадцятого січня окупанти випустили по території України тридцять вісім ракет. Росія завдала ударів зі стратегічних бомбардувальників, винищувачів надводних кораблів та підводних човнів. двадцять п'ять із тридцяти восьми ворожих ракет різних типів вдалося знищити. Дар'я Солодовник, телеканал ITV.